Регіональний коментар.
Ще раз мої вітання всім слухачам Радіо Ера-ФМ. Це рубрика «Регіональний коментар». Мене звуть Ярина Ласько. І, як завжди, у цій рубриці ми мандруємо регіонами України, дізнаємось про найважливіше, що відбувається там. Ну, звісно, що найважливіший для нас сьогодні регіони, найбільше інформаційних приводів, можна так навіть сказати, сконцентровано сьогодні на сході країни. Зараз на сході країни перебуває і народний депутат України, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна» Сергій Лабазюк. А, Сергій, чи чуєте мене?
Так, да.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Сподіваюсь, він там добрий. А, мені сказали, що ви знаходитесь десь неподалік від Слов'янська.
Ну, не зовсім від Слов'янська. Ми село Ніколаївка, це вже трохи вище від Слов'янська, ближче до російського кордону.
Розкажіть про ситуацію, яка там зараз склалася, наскільки там спокійно, наскільки можна говорити про те, що а, сили а, АТО так набагато перевищують сили сепаратистів, терористів, так званих.
Знаєте, я, я не думаю, що варто сьогодні говорити, хто наскільки перевищує, але позитив є той, що в першу чергу наші хлопці дуже патріотично заряджені сьогодні на піднятті, тому що дійсно є ряд перемог, про які сьогодні вони чують, бачать і налаштовані тільки на перемогу йти всіма силами. Я перебуваю зараз е, в полку, який е, зібраний сім днів тому, завезений сюди з Хмельницької області, чотириста двадцять військових. Вони якраз розміщаються зараз по блокпостах щоденно. Звичайно, є цілий ряд проблем по забезпеченню, але настільки налаштовані хлопці нормально і їхнє керівництво професійний підхід має. От я сьогодні, поспілкувавшись з керівниками, бачу, розумію, що вони налаштовані в першу чергу зробити все, щоб втримати тут ситуацію під контролем, ну і, звичайно, зробити все, щоб не допустити до втрат особового складу, тому що дійсно набрані хлопці різні, є ті, які в житті не тримали зброї, віком від двадцяти двох до п'ятдесяти років, і, і в більшості своїй все ж таки це не є професійні військові, а це просто хлопці, які підходили по параметрах до мобілізації, до призиву.
Ви сказали про те, що є проблеми із забезпеченнями. Ну, у вас є можливість зараз сказати на всю Україну, а, чого потребують хлопці, можливо, люди зреагують і таким чином таку допомогу і нададуть.
Знаєте, в першу чергу це, звичайно, особисте забезпечення безпеки. Бронежилети, от якщо говорити в даному випадку чотириста двадцять чоловік, в них до мого приїзду було тридцять бронежилетів, ми сьогодні завезли порядка ста бронежилетів, і це все, що в них є. Тобто ті хлопці, які роз'їжджаються по блокпостах, вже будуть забезпечені, але не до кінця. В них немає забезпечення, окрім зброї є і патронів є достатньо, а от решту всі моменти, як і з формою, як і в них тут три дні йшли сильні дощі, в них не було дощовиків, на блокпости заступали, мокли В них немає забезпечення радіостанціями. Знову ж таки, на цілий полк практично ніякого зв'язку, вони зв'язуються до сьогоднішнього дня по мобільних телефонах, про що ми з вами, як гражданські люди, розуміємо, що мобільний телефон – це не, не той зв'язок, який в військових діях повинен бути, тому що його можна і прослуховувати, і заглушити, і так далі.
Ну, так. Угу.
Е, транспорт, техніка, яка в них є, аналогічно. Сьогодні немає забезпечення ні запчастинами, ні ремонтними якимись моментами для того, щоб та техніка, яка в них знаходиться, можна було нею е, вчасно виконувати поставлені завдання. Ось це от такі перші чергові речі. І облаштування блокпостів, де сьогодні говорять про електрообладнання, про колючу проволоку, про різні всякі засоби для того, щоб організувати справжню охоронну зону на блокпостах, також цього є недостатньо.
Ну і, власне, наскільки спокійною є там ситуація, чи немає пострілів, як поводять себе там да.
Ні, сьогодні ми пострілів не чули. Єдина інформація, яка була від керівника, який виїжджав на розвідку, повернувся, що є багато незрозумілих людей. Вчора в них були тут і безпілотники, літали над ними, тобто вони розуміють, незрозумілі люди, це я маю на увазі, як і підходять, так і під'їжджають на різних машинах, на перший погляд, звичайні мирні люди, але настільки часто ці машини з'являються в одному тому самому місці, що можна зробити висновки, що все, все ж таки хтось фіксує для того, щоб кудись цю інформацію передати.
Угу.
Отож, спокійним бути немає змоги, потрібно бути на сторожі, розуміти, що в будь-яку хвилину може щось відбутися. Но до, до цієї пори, слава Богу, все нормально, нападів ніяких не було.
Ну, дай Боже, щоб так і продовжувалося, і не, і не, і не було ніяких нападів, і не лунало вистрілів в тій зоні. Дякую вам. Нагадаю, що е, з нами на телефонному зв'язку був Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». І хочу сказати вам, Сергію, передавайте вітання хлопцям, нашим військовим, нашим героям. Ми всі молимося за них і молимось за мир у нашій Україні.